Як визначити реальну вартість житла?
Необхідно зробити аналітику ринку. Ви можете це зробити за рахунок порталів, є OLX, Домрія, Ріелтор, Lun.ua. Lun.ua дає прекрасно, у них є, вони повідкривали такі блоки статистичної інформації. У них хороша аналітика. Єдине, зараз ринок падає з лютого місяця, їхня аналітика трохи не встигає за падінням ринку, тому що все одно більшість об'єктів рекламується дорожче, ніж реальні продажі на ринку відбувається. Для макроекономічних показників їхня аналітика прекрасна, а якщо вже точково конкретно по вашій квартирі, може бути розбіжність до 30%, ну і це важлива цифра в житті кожної людини. Можна подивитися ще хороший інструмент на Realtor.ua, там іноді буває історія, коли виставлено об'єкт, чи змінювалася ціна, піднімали або опускали ціну, і ви теж може бути для вас показник. Важливо дивитися на своїх конкурентів, а на аналоги на своєму районі і в аналогічних районах. Дуже-дуже вам буде в допомогу, якщо ви продзвоните конкурентів і попитаєте, як іде процес, але зазвичай такою інформацією не діляться. В принципі, це основні механізми. Можна ще, звісно, звернутися до ріелтора, можна звернутися до оцінщиків. Зазвичай оцінщики теж орієнтуються в продажах, але оцінщик оцінщику рознь, теж тому треба, щоб вам відрекомендували таку людину, яка добре орієнтується саме в продажах, а не в аналітичній інформації. Це основні мої поради вам для оцінки житла.